Страшно всім. І тим, хто фінансово незалежний, і тим, хто талановитий, і тим, хто беззастережно гарний, і тим, хто розумний і життєво підкований, і тим, хто народився у щасливій повній родині, і тим, хто живе біля океану, і молодим, і старим, і тим, хто визнаний у своїй справі, і тим, кого розуміє партнер, і тим, хто займається спортом, медитацією, і тим, хто лише починає, і тим, хто має великий досвід, і тим, у кого, на вигляд, абсолютно все добре. Страшно всім починати нове, виходити зі звичайного кола, ризикувати, робити те, що не звик. Страшно за близьких, за справу, за своє життя, за багато чого. Страх буде і надалі, скільки б не було досвіду, практики, впевненості, визнання, грошей, таланту. Але щоразу, замахуючись на нову висоту, обертаючись на близьких тією чи іншою мірою, буде страх. Це нормально. Це означає, що ти живий. Треба йти вперед через страх, а не намагатися повністю його позбутися. Життя без змін немає. Стабільність ілюзорна. Стан плато є абсурдним. Ми постійно перебуваємо у русі, ми постійно змінюємося зовнішньо і внутрішньо. Ці процеси не припиняються ні на секунду. Процеси йдуть кожну мить. Це безліч секунд. Питання – змінюватися чи не змінюватися? Такого питання у розсудливої людини стояти не може. Тільки таке, чи я маю відношення до цих змін і якою мірою? Що таке швидко? Швидко – це повільно, але без перерви. Не потрібно швидко, інтенсивно, круто, дуже потужно. Достатньо регулярно. Найголовніше тримати ритм. Потроху, але зі стабільною послідовністю. Створювати потрібно більше, ніж споживаєш. Інакше все безпросвітнє життя споживача витювато сплітається багатозначний висновок.
Все добре, але нічого хорошого. Людина має щось робити. Добровільно та любляче. Це формула його душевного здоров'я являється отримання задоволення від споживання. Можна вважати цей процес здоровим психічним метаболізмом. Сьогодні це те, що ти робив і думав учора, а завтра це те, що ти робиш і думаєш саме сьогодні. Жодних гарантій не існує. Базове правило світобудови, через яке потрібно пропускати всі свої рішення та плани, це те, що жодних гарантій немає. Епоха потаємних знань, яка може щось змінити, закінчена. Настала епоха інформаційної гігієни. Ця навичка знаходиться у прямій залежності від інформаційного шуму, який сьогодні скрізь. Чим більше словесного сміття навколо, тим слабший фокус. Чим більше чужих думок, тим тихіший власний голос. Радість і задоволення не те саме. Ми ніколи не отримуємо радості від шоколадного торта, фужера вина чи цигарки. Ми не отримуємо радості від нових чобіт чи парфюмів. Важливо називати речі своїми іменами. Ми отримуємо задоволення, а тут зовсім інша хімія. Не страшно відмовити собі в насолодах, страшно не пізнавати радість. Страждання існують. Страждають усі, ті, хто нічого не має, і ті, хто має все. Страждання існують і завжди без приводу, якщо пригадати фінал будь-якої людської істоти. Бути щасливими можуть не всі. Занадто сильна в нас віра в диво, на щасливий фінал з нагоди власної неперевершеної унікальності. Але чи кожна людина може пробігти 42-кілометровий біговий марафон? Теоретично так. Людські ресурси здатні на це. Але на практиці це доступно тільки натренованій людині. Звісно, нетренований може натренуватися. Але ланцюжок продовжується, його важливо побачити. Прямо зараз непідготовлена людина ні на що не здатна. Чи кожна людина може бути щасливою? Так, звісно, але це теоретично. На практиці стабільно щасливими, тобто спокійними, врівноваженими, добрими, Якщо хочете, можете бути лише ті, кому доступна дисципліна розуму, чий розум здатний або натренований не смикатися з усіх чисельних приводів, які його оточують. Це той, хто може залишатися в рівновазі, радості не лише у штиль, а й у пориві неприємних ситуацій. Це і є самсара. Радість – це рівновага розуму. Коли тобі вдень і вночі мріється велике світле кохання, дружна сім'я, цікава дохідна справа, можливість працювати на себе, а не на іншого, насичене подорожами життя, здається, що все-таки ти маєш якісь уявлення про радість, як мінімум про власну радість. Так, ти зараз забагато в чому незадоволений, і щось може вивести тебе з себе, і ти страждаєш. Так, це зрозуміло, але ти знаєш, чого прагнути. Радість. Це стан повного рівноважного спокою розуму. Він досягається при звільненні від сліпих, автоматичних реакцій цього розуму. Здоровий, можливо, єдиний спосіб пізнати і розвивати такий стан у дорослому віці – це глибока медитація спостереження. Моє тіло знає, що йому краще. Це одна з найпідступніших пасток розуму. Тіло алкоголіка хоче випити, тіло курця мріє про цигарку, наше тіло прагне шоколаду та картоплі фрі, про яке краще знає, усі говорять. Також, як і розум живе автоматичними реакціями, не надаючи людині робити елементарні зрушення у своєму житті, так і тіло підкорюється звичкам і хаотичним імпульсам пожадливості. Харчування впливає як на наше тіло, так і на свідомість. Подібно до алкоголю, який помітно змінює нашу свідомість, притуплюючи його, деякі продукти несуть схожий ефект, але менш виражений і найчастіше неусвідомлювальній формі. Їжа може сповільнювати та розфокусувати голову, послабити контроль, силу усвідомленості та ясність сприйняття. Злегка затуманений стан стає рівнем норми, дозволяючи людині забути, що означає насправді легкість і ясність. Найбільш вільна їжа – це свіжі овочі, фрукти, рослинна їжа та злаки. Грошей потрібно стільки, щоб про них не думати. Гроші не вирішують головне питання людства, вони не роблять свого власника щасливим, але можливість про них не думати, як мінімум у побуті, суттєво вивільнює енергію для інших процесів.
Ми всі однакові набагато більші, ніж різні. Значення особистої унікальності дуже перебільшено і не дає нам швидко вирішувати свої проблеми. Всі відповіді та рішення давно існують, а зацикленість на власній неповторності не дає людині засунути своє его туди, де йому було б корисно завжди перебувати і без перешкод сприймати навколишню реальність з усіма відповідями та підказками. Залежність лікується тільки 100% відмовою. Не можна випити один фужер вина, якщо ти алкоголік. Не можна іноді палити, якщо намагаєшся кинути. Тебе скручуватиме постійно. Злети падіння, зриви. У питаннях психоенергетичних гачків немає півтонів, і це правило є непорушним для залежності усіх типів. Лише 100% відмова. Стану внутрішньої 100% готовності до змін не існує. Ми завжди до кінця не готові до поворотів та змін. Завжди є вагомі але і приводи трохи відкласти до більш сприятливої ситуації. Марно чекати на однозначну внутрішню згоду, потрібно вирішувати, спираючись скоріше на пору, ніж ефемерну готовність. Життя – це книга, перші розділи якої були написані не тобою, і наступні також. Ми складаємося з переконань і моделей навколишнього світу, а цей світ не абстрактна планета Земля, а цілком конкретний під'їзд, офіс, будинок, місце, де ми проводимо час. Це друзі, колеги, батьки, продавці у магазині, з якими ми стикаємося щоденно. Ми вбираємо погляди, позиції, точки зору просто автоматично. Ми вдихаємо їх із повітрям і стаємо такими ж чи навпаки протилежними, що теж автоматичний момент заперечення. У дитинстві цей процес повністю не керований. Результат – це кількість спроб, а не один влучний постріл. І точно не успіх при довгостроковій перспективі. Те, що тобі допомагало на одному етапі, може виявитися гальмом та поміхою для виходу на наступний. Здатність до кардинальних змін характеризується можливістю відмовлятися, але не тільки через те, що тобі заважає. Деколи дуже важливо відмовитися від того, що тобі допомагало так у минулому. За зоною комфорту знаходиться зона дискомфорту. Життя без мети немає, так само, як і стани без змін.
Питання лише в тому, чи ти маєш ці цілі сам або віддаєш на відкуп інстинктам, неусвідомленим цілям. Ленощів не існує. Є нелюбимі заняття, брак енергії, відсутність масштабного бачення, що захоплює дух від перспектив, які відкриваються. Себе неможливо знайти, себе можна лише створити. Шукати нічого і нема кого. Ти завжди є тут і зараз. Твій шлях – це те, що в тебе під ногами в цю конкретну секунду, і не більше. Той самий свій шлях відрізняється від того, чим він не є лише фактом усвідомленості того, хто йде, який прокладає цей шлях, нехай і невеликим, але відчутними кроками, які називаються цілями. Коли ці цілі визначають інші люди, або вони хаотично проростають через слово «повинен», ніякого тоді шляху не існує. Алкоголь не потрібен взагалі. Нереалізований потенціал завдає біль. За кожний талант з нас спитають. Банки повинні платити тобі, а не ти їм. Це єдине можливе фінансове здоров'я. Ми платимо банку не лише грошима, а й своєю вільною енергією. Ніколи, ніколи не варто купувати те, на що ти не заробив. Дві здібності, якими потрібно володіти якомога раніше, це вміння напружуватися та вміння розслаблятися.
Дві відповіді, яким потрібно навчитися якомога раніше – це так і ні. Говорити так ситуаціям та людям, незважаючи на відсутність гарантій, повної внутрішньої готовності та різним зовнішнім обставинам. І говорити «ні» насамперед самому собі, своїм слабкостям, страхам та внутрішньою розбещеністю.
Творець відрізняється від людини, яка щось непогано робить тим, що ставить справу вище за себе, розчиняючи в процесі своє его. Робить це усвідомлено люблячи, а не через відсутність вибору чи почуття обов'язку. Так, один маркетолог може бути справжнім музикантом у професії, а інший музикант на все життя залишається тим, хто лише має справу з музикою. Зміни є. Кожен зустрінутий на шляху знак завжди має щонайменше три тлумачення. Перше. Можливо, це справді знак. Друге. Можливо, ти притягуєш факти за вуха. І третє. А може, це випробування, явище, протилежне знаку, спроба відвести від обраного шляху самого себе, тобто перевірка щирості твого рішення та сили наміру.